Дешева вартість – це не критерій, коли обираєш модульний будинок для житла, бо це все ж таки будинок, все ж таки для житла. Тому тут потрібно розібрати зсередини, з чого він складається. Пропоную почати з каркаса, а далі розібрати все по полочках.
Давайте пояснимо про каркас.
Давайте. Сьогодні ми знаходимося на виробництві. Саме тут починаються наші модульні будинки. Є декілька технологічних процесів. Ми приймаємо деревину, пилимо її на ленточних пилорамах, далі вона переміщається в сушки, і потім на чотирьохсторонньому калібровочному станку ми її приводимо в задані заготовки нашого розміру. Тут ми нарізаємо дошку в задані розміри і переводимо її в сушку. Позаду мене ви можете бачити сушки, в яких ми висушуємо деревину до 14-16% загальним об'ємом 100 кубів загрузки за раз. Завершальним етапом мандрівки нашої заготовки являється чотирьохсторонній верстат, завдяки якому ми можемо видавати продукцію найвищої якості, яка дозволяє будувати будинки в правильній геометрії певних розмірів.
Олег Васильович, загально прийнято, що каркасні будинки слугуватимуть 50-100 років. А яка ваша експертна думка, скільки слугуватиме наш будинок і наш каркас?
Я гадаю, що наші будинки будуть слугувати і більше 50 років, і надіюся, що більше 100 і сотні років, тому що давайте звернемося до історії страни Скандинавії та Сполучених Штатів, живуть в цих будинках сотнями років. Ці будинки сьогодні реконструюють під сучасний лад, але вони існують і люди в них живуть. Тому наші будинки сучасніші, вони кращі і надіюся, що слугувати будуть набагато більше, ніж ті, що існують в світі.
Одного разу завідувач виробництва дуже класно сказав, що нас не буде, а будинки стоятимуть. Ви погоджуєтеся з цим?
Так, звісно, я погоджуюсь і надіюся, що сотнями років будуть експлуатуватися наші будинки, а її діти в них будуть жити.
А як саме виготовляється наш каркас і в чому його ключові такі моменти довговічності, надійності?
Моменти довговічності, надійності – це технологія збірки. Технологія збірки модульного будинку відрізняється від дерев'яно-каркасного саме тим, що він перевозиться. Це навантаження в момент погрузки на автомобілі, перевозки і так далі. Це, звісно, наша таємниця, Але свідченням того, що це надійно, є те, що будинок їде з оздобленням навіть в гіпсокартоні, доїжджає цілим до клієнта. Вважаю, що це є свідченням надійності модульного будинку, і він не відрізняється від звичайного, який будується класичним способом.
Дивіться, а ще, якщо можна десь трішечки привідкрити ту таємницю, так? Можливо, десь по вузлам з'єднання, по просоченню, по вогнебіозахисту, ось якісь такі моменти розкрити.
Дивіться, так як ми відкриті для всіх клієнтів і впускаємо на виробництво, ми нічого не ховаємо. По факту, комусь будується каркас, комусь робиться оздоблення, люди і наші клієнти можуть побачити, що ми прозорі. Наприклад, ну, якщо ми стоїмо тут, давай це одна сторона будинку, це друга сторона будинку.
Так.
Условно, це стіна.
Так.
Да? Її можна з'єднати класичним способом тут, а можна додати ще одну дошку. Це є, да, теплий кут.
Як у нас тут додано, ми потім покажемо вам.
Так, теплий кут, який посилює поєднання, да, саме каркасів. По розрахунку надійніший, ніж звичайний, в 4 рази.
Ух ти, клас.